Приїхала в ТРЦ Республіка. Це на Теремках в Києві. Тут вже новорічні локації готуються. Та ковзанка зараз збирається. Ще не готова, але я думаю, скоро вже буде працювати. Так, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зайшла в цей магазинчик. Тут до мінус 70% знижки зараз. І називається він ось як Лібраріум. Пішла в магазинчик. Тут є ось такі новорічні товари, посуд, подарунки. Дуже все таки гарненьке. Покажу, як називається магазин, щоб я не помилилася в назві. Так, ну я все знімати не буду, бо тут дуже багато всього. Просто покажу, що є дуже цікавий посуд, новорічний саме. Різні тарілочки, місочки, а також різний декор. Ось дивіться, яка краса. А ще подивіться, є які дуже красиві чашечки. Ну, взагалі, це он ще ялиночка є. А різні ялиночки, дуже цікаві блюда. Є невеличкі ось такі 469, є невеличкі салатнички у вигляді зірочки 460. А взагалі красиво так тут все зроблено. Хочеться розглядати. В рік коня дуже актуально будуть ось такі статуетки, фігурки, які можна придбати тут або в інших місцях. Ну, я покажу вам то, що є тут. Ось такі. Тут підкова і маленька конячка. А ось є ще в синьому кольорі. Теж дуже гарненька. Так, є просто підкови, фігурки по 260. Так, ось такі чашки навіть. Чашки по 355 лошадка. Дуже малесенькі.
Трішки покажу ціни, які є. Якщо вам сподобаються товари, то заходьте в цей магазинчик. Він знаходиться, нагадую, в Республіці.
Це не реклама магазина. Я тут колись була один раз, але більше так для творчості він. А зараз йшла через скло, бачу, така краса. Так, чому не зайти? Думаю, хоч подивлюсь. Ну і вирішила заодно й познімати. Я думаю, що ще такі магазини десь є, але я думаю, що є сайт в будь-якому випадку. Можна ще на сайті купити, якщо в вашому місті немає його. Бо не всі ж мешкають в Києві. Так, дивіться, які тут чудові теж кружечки є. Дуже багато, вибір гарний. Ну, може, це і примітивно якось дарувати на Новий рік кружки, але для себе хоча б можна купити. Ну, взагалі, як бачите, вибір гарний. І що мені сподобалось, є ось такі наборчики. Ось для подарунку дуже чудово, я вважаю. Ціни не маленькі, але вже, дивіться, вони як оформлені. Тут є ще і маршмеллоу, і ось такий чудовий пакуночок по 500 гривень. Можна там хтось в офіс своїм співробітникам бере, може хтось і комусь із родичів хоче подарувати, дивіться. Ну, чому ні? Дуже гарненькі. І вже не треба нічого вигадувати. І кружечки, і там ложечка, ще щось, якийсь смаколик. Вже готовий подаруночок. Ось такий, наприклад, теж Merry Christmas, ложечка, все тематично, все гарненьке. І я ж кажу, є і з якимись смаколиками. Так, ось такий 849, тут велика кружка така. Так, ось ще теж з цукерочками я бачу, 600 гривень. Ну, гарненькі. Я ж говорю, готові рішення, щоб не думати, що дарувати там комусь. Може, комусь і справді на роботі таке треба. Так, що покажу вам, які тут є ще варіанти. Кухлі. Так, ялиночка, прикраси, он, сніговички є, гномики, зі шкарпеточками наборчики ось такі.
Гарячий шоколад тут ще додається. Так, дуже гарненькі. Ціни я показую, якщо що, зупиняйте на паузу. Подивіться. Так, 635 гривень ось цей гном. В таких красивих кольорах, в блакитному. 489 кружки і, звісно, є і ялинкові прикраси, є і свічки. Є ще ось такі підвіси на ялиночку, що тут я ціну не побачила. Так, ось така ялиночка, я думаю, що вона теж продається. А це з іншого боку я просто обійшла. І теж тут те саме є вибір пакетиків паперових, святкових, ось такі ще чашки.
Різних дуже паперових. Подаруночки.
Так, теж гарненькі. Ну, я ж кажу, ось ці навіть є з цукерочками і маршмеллоу, і он тростинка, цукерочка.
Тут є з маршмеллоу,
Виглядає там, ось вона.
цукерочка.
Так що гарненькі.
Ну, дуже класно. Різні варіанти є.
Так, всього багато, різні варіанти.
Дуже чудово.
Ось маршмеллоу мені дуже подобається. Я думаю, так до кави додати буде дуже смачно. А ще подивіться, скільки тут новорічних шкарпеток. І ще і ось такі з лошадками, з конячками. Символ Нового року. Так, є тут і для дорослих, що дуже цікаво, і дитячі є варіанти ось такі. Просто клас.
Дуже багато всього і для дітей
Так, ну що, шкарпетки дарувати це теж <laughs> можна просто, як то кажуть, по приколу.
маленьких.
Вони тематичні.
Є низькі.
Є ось такі великі, а це ось якраз дитячі.
Ось там
Дійшла до дитячих.
9.
Ціни теж я вам показую, є, всі озвучувати не буду. 209. Ось така пара. І скільки багато варіантів, тільки подивіться, яких тільки немає. Малюнки різні. Так що можна підібрати. Так, багато всього, аж очі розбігаються. <laughs> Так, а це ж ще не все. Тут ще ось що є. І адвент-календарі 295 гривень. Ну, тут цукерочки, і тут ось такі наборчики цукерочок по 600 гривень красиві.
Так, і пряники є, вон теж, знову ж таки, конячка 219. Пряничок це з малюнком новорічним. Так, дуже цікаво, цікавий магазин. Не знаю, що влітку тут продають, крім творчості, бо ось я кажу, на Новий рік тут ще ось така краса з'явилася. Треба буде звертати увагу і влітку на цей магазинчик. Так, ось такі прянички дуже багато різних. Так, це шоколад з Новим роком. Серветки, так, серветки адвенти, ось такі шоколадні листи. Ой, і оце в коробочках теж дуже класно, що мені подобається, є набори печива 189 гривень в таких металевих коробочках з малюнком. Ось такі більші по 379, 340 грам. Так, є ще ось такі фігурки. О, це теж наборчики металеві ось ці. Це тут у нас чобіточок такий металевий з печивом. І ось такі ще набори цукерок. Так, і <laughs> для дорослих. До речі, в цьому магазині ж товари є для дорослих. Тож уважно, якщо з дітками, з маленькими приходите. Так, але ж там попередження на двері повісили. Тож, просто будьте уважними. Так, є ще ось такі кулі. Тут є для дівчат і для дорослих це яйце пластикове з сюрпризом, з подаруночками. Так, а це на ялинку прикраси, кулі. Теж тут малюночок кінь, символ року. Дуже гарно. Ціна, ну, ціна 276. Не така вже й велика <laughs> після Епіцентру. Так, ось такі є варіанти патріотичні. Так, по 140 кулі патріотичні, але гарненькі дуже. Так, ну і різні такі дрібниці, чобіточки. До речі, скоро вже буде Святий Миколай. Тож ось такі чобіточки будуть якраз потрібні. У мене вже є один. Я вже придбала. А тут вони різні є. От дуже такі якісні, я бачу. Тут така гарна аплікація. Дуже вони мені сподобалися. Є і костюмчики, кому треба. 1169 костюмчики Санта-Клауса. Так, ну і різні ось такі дрібнички.
Так, це для листівок, конвертики такі. Так, ну і прикраси, обручі і набор резиночок, набір резиночок і різні-різні обручі. Так, а це що? Це теж декор різдвяний, набір декору. Так, ну і ось такі в наборчиках кулі на ялиночку. Ну і такі прикраси теж є. По 169 ось ця, наприклад, ялинкова прикраса. І є кульки. Ну, їх не так прямо ж багато, але вибір є. На цьому буду завершувати свій огляд. Всім дякую за перегляд, дякую вам за коментарі, вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!